Як на мене, штолени набирають все більшої популярності, тому я не залишилась осторонь і цього року спекла аж три різних штолени за трьома різними рецептами. Тому ділюся одним з них з вами. Сухофрукти замочіть мінімум на ніч, краще за тиждень, в ромі, соці апельсиновому чи чорному міцному чаї. Далі готую опару. Беремо хороші дріжджі, молоко тепле, борошно та цукор загальної кількості. В окремій ємності додаю борошно, цукор та спеції, опару, мигдалеве борошно, я просто висушений мигдаль перебила блендером. І жовтки, все змішую ложкою, далі буду замішувати руками. Коли все змішала, додаю вершкове масло кімнатної температури. Частинами додала одну, вмішала, далі наступну і ще наступну. Ось таке тісто виходить, лишаю його орієнтовно на годину при кімнатній температурі. Далі додаю сухофрукти, злегка їх обсипаю борошном і тут ще в мене цедра апельсина. Все вмішую гарненько та формую два штолени. Робіть все як на відео, можна всередину ще додати марципан. Викладаю на деко та лишаю накритими при кімнатній температурі орієнтовно тридцять-сорок хвилин. Далі випікаю. Ще гарячими змащую вершковим маслом з усіх сторін та щедро обсипаю пудрою так само з усіх боків. Замотую у фольгу та пергамент. Ставлю мінімум на тиждень, краще два-три в холодильник.